Станіслав – спортсмен із багаторічним досвідом. За своє життя вже спробував багато фізичних активностей. Та зараз зосередився на загартовуванні. Одразу у воду не заходить, спочатку розігрів.
Здоров'я – це найважливіше, що є в нашому житті. Важливо підтримати і фізичний та духовний стан. І загартовування – це найкращий спосіб, щоб підтримувати себе в гарному настрої, в гарному бадьорому стані і заряджати себе емоціями на цілий день. А взагалі можна практикувати кожного дня контрастний душ вдома. Холодна гаряча водичка теж загартовує організм дуже добре.
На пляж прийшов не сам, разом з молодшим братом. Каже, з дитинства привчає його до здорового способу життя. Загартовуванням вони займаються вже понад 10 років. Для них це багаторічна традиція.
Зранку дуже бодрить, на цілий день сили хватає багато. Ну, мене привів цьому брат ще з самого дитинства, і мені сподобалось, і отак от. Займаюсь з 6 років бойовим іскусством, рукопаш, спас. Далі займався боксом. Зараз теж для себе тренуюсь в залі, підтримую свою форму, ну і купаємось у Дніпрі зимою.
Хлопці обов'язково дотримуються правил безпечного гартування, аби процес був тільки на користь. А окрім водних процедур, приділяють увагу і тренуванню моральної витримки.
З особистого ритуалу практикую стояння на дошках садху. Це налаштування себе морально для того, щоб психологічно налаштуватись на складний або простий день. В тебе мозок по-іншому працює, бо ти переживаєш цікаві емоції, цікаві стани і налаштовуєшся на позитив.
Лікарі кажуть, загартовування – це можливість зняти напругу. Проте, щоб не нашкодити, варто робити це поступово.
Це провітрювання кімнати холодним повітрям, це прогулянки на свіжому повітрі, має бути хоча б мінімум 20 хвилин на день. Це контрастний душ. Якщо люди мають гострі захворювання, серцево-судинні захворювання, захворювання дихальних шляхів, то необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, і лікар вже вирішить, як правильно загартовуватися.
Також не варто робити це через силу. Загартовуватися слід лише в задоволення, а також тільки в здоровому дусі.
Лікарі не рекомендують тим людям, які ніколи цим не займалися і роблять це вперше. Загартованим людям, які займаються, які професійно цим займаються, потрібно зробити розминку, можна зайти в воду, розтерти себе холодною цією водою і зробити 3 занурення під воду. Вийти, розтертися полотенцем і випити якогось гарячого напою, чаю.
Саме таких порад дотримуються і хлопці.
Обов'язково треба розм'яти свої м'язи. Треба Зробити якесь фізичне навантаження, можливо, легенька пробіжка або розминка. Після купання, звичайно, треба зігрітись, наприклад, розтерти себе рушничком або смачненький теплий чайочок.
Якщо все робити правильно, загартовування допомагає зробити тіло витривалішим, а розум спокійним. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.